Багато є людей, у котрих порушення слуху не виявлено. Особливо це дуже стосується молодих людей, які перепитують, і є такий стереотип, що порушення слуху може бути лише у людей похилого віку. А те, що людина перепитує в молодому віці, все це неуважність. Але насправді це не так. В загальному людина може більш-менш нормально чути, але є різниця між тим, як ти чуєш і чи розбираєш ти те, що ти чуєш, чи це просто один голосний гомін. Тому треба робити дослідження слуху, під час якого ми розуміємо, чи дійсно є порушення слуху, за рахунок чого воно є і що ми можемо з цим зробити. Бо не треба жити з цим дискомфортом, коли потрібно постійно перепитувати чи щось не дочувати. Беріть собі слухові апарати, вони дійсно круті, кльові девайси. Люди ж не соромляться носити окуляри, коли є порушення зору. Так само і не треба соромитись носити слухові апарати, коли у вас є порушення слуху. Це модно, круто, стильно, молодіжно. Дуже зручно, тому що, наприклад, всі ваші дзвінки з телефону одразу переходять вам у вухо, як ваш AirPods, наприклад, який ви використовуєте як звичайний навушник. Це дуже зручно.